Простягнули руку допомоги. У центрі «Я Маріуполь Кривий Ріг» другого червня пройшла видача гуманітарних наборів. Цього разу черга отримувати випала на чоловіків певних категорій, а саме віком від сімдесяти років та осіб з інвалідністю першої, другої та третьої групи. Благодійниками акції став фонд «Карітас Кривий Ріг», який вже не вперше допомагає новим криворіжцям.
Так як багато категорій зараз і неможливо всіх охопити, на всіх не хватить зараз допомоги, тому що вона націлена більше зараз на підтримку людей, це юридична, психологічна, кризова допомога, а наборів зараз, на жаль, менше видають. Тому обмежуються категорії, і ми вирішили охопити саме чоловічу категорію.
У цей раз гігієнічний набор складається з більш ніж двох десятків найменувань та трьох десятків предметів всередині боксу, серед яких зубна щітка та паста, мило, шампунь, гель, порошок, серветки, засоби для гоління, рушники, пакети для сміття тощо.
Ми продовжуємо співпрацювати з благодійними фондами, з благодійними організаціями в місті Кривий Ріг. І нам дуже важливо співпраця і підтримка наших маріупольців. Бо за два роки все ж таки адаптуватися дуже важко, дуже важко знайти роботу для того, щоб все ж таки забезпечувати свою родину. І тому така допомога, а особливо людям похилого віку, які, ну, на пенсії і вони втратили домівку, їм це необхідно.
Це вже не перша подібна ініціатива від благодійників. Цього разу вони забезпечили сорок чоловіків. Проте на цьому зупинятися не збирається. Центр підтримки маріупольців кожного місяця пропонує гуманітарну допомогу для певних пільгових категорій і не тільки. Тому якщо ви бажаєте бути в курсі нових ініціатив, відслідковувати інформацію можна у телеграм-каналі «Я Маріуполь Кривий Ріг». Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.